Кіно про подорожі – це окремий та улюблений вид задоволення, якого завжди хочеться більше. Завдяки цим фільмам ми не тільки насолоджуємось красою світу, а разом з героями відправляємось у пригоду, яка змінює і надихає. Побачити естетику та архітектуру європейських міст, усвідомити велич дикої природи та навчитися спостерігати за прекрасним. Мільйони людей захотіли подорожувати, коли побачили це у фільмах і загорілися новою пристрастю. Тож сьогодні я зібрав 10 шикарних фільмів про мандрівки для всіх, хто хоче нагадати собі, що у світі ще існує щось прекрасне. Мене звати Олексій, і я радий бачити вас на каналі, де ми знаходимо шикарне і маловідоме кіно. Тож приготуйтесь до нових відкриттів і стартуємо! Почнемо з обов'язкового фільму, який вже став синонімом жанру, але саме він найкраще знайомить з атмосферою, що чекатиме нас у добірці. Шедевр, заснований на реальних подіях «Тепер я йду у дику далечінь». Вже у 2007 році фільм спіймав бунтівний настрій проти телефонів, наших обов'язків та системи, яка нав'язує нам потреби. Головний герой кидає навчання, віддає всі гроші на благодійність і пішки вирушає у подорож до Аляски. Жодних зобов'язань, а попереду тільки нові знайомства і краса природи. Американські каньйони, озера та ліси під неймовірні пісні соліста гурту Pearl Jam Едді Ведера, який, до речі, погодився написати музику до фільму, навіть не читаючи сценарій. Та альбом вийшов настільки культовим, що його тепер неможливо відокремити від атмосфери подорожей. Також вражає, що цей фільм знімав відомий актор та володар двох Оскарів Шон Пенн. Це не перша і не остання режисерська робота Пена, але абсолютно точно найбільш видатна. Адже він показав не тільки романтику мандрівок, він дав зрозуміти глядачам, що перетворювати це все на спосіб життя також небезпечно і майже не відступав від реальної історії. Тож не дивно, що у 2010-му кожен підліток мав подивитися це кіно і зробити його частиною своєї особистості. І якщо ви чомусь відкладали дику далечінь, скоріше дивіться, бо це основа жанру.
Чого ще може бажати людська душа?
Тепер переходимо на територію маловідомого, але дуже класного кіно, яке переносить нас у сонячну Барселону. Якщо ви колись були студентом, то пам'ятаєте роки свободи, які неможливо повторити. Коли життя кудись поспішає і здається, що ти не шукаєш пригод, вони самі тебе знаходять. Фільм французького режисера Седріка Клапіша «Іспанський готель» здатен дуже чітко нагадати вам про цей час. Головний герой стрічки переїжджає в Барселону для навчання в університеті. У пошуках житла йому трапляється оголошення про підселення у величезну квартиру, яку знімають 6 таких самих студентів. От тільки він із Франції, а його сусіди з Англії, Бельгії, Італії, Німеччини, Данії і самої Іспанії. Вони всі до крику різні, але знаходять спільну мову і жартують над тим, наскільки їхні культури не схожі між собою. Але найкраще, що робить іспанський готель, це передає безтурботність початку 2000-х.
Герої гуляють вулицями Барселони, грають на гітарі та шукають задоволення у всьому, що може запропонувати молодість. Це кіно не про події, а про незабутню атмосферу, яку не хочеться втрачати. Навіть враховуючи, що це була експериментальна стрічка на момент виходу, на що інколи натякає шалений монтаж, тут все одно будуть знайомі актори, як Келлі Райлі з дуже популярного серіалу «Єлоустоун» або ікона французького кіно Одрі Тоту. Тож якщо хочете класний, ніби дружній гумор, легку ностальгію та відчуття, ніби ви самі опинились в Іспанії 2002 року, точно до перегляду. Наступний фільм у нашому списку – це справжній скарб, яким я завжди радий поділитися. Якщо ви колись думали, що подорож навколо світу зробить вас щасливою людиною і дасть відповіді на всі запитання, приготуйтесь до шикарної стрічки «Гектор і пошуки щастя». Це маленька перлина, а не фільм, де по сюжету головний герой втомлюється від нудного та одноманітного життя. Він кидає роботу, прощається з подругою і відправляється у насичену подорож. Разом з ним ми бачимо красу нічного Китаю та неймовірні хмарочоси Шанхаю, засніжені гори Тибету з купою символізму та духовності і нарешті африканські пейзажі з природою, що захоплює і водночас жахає. Це динамічна подорож, у якій не забувають про проблеми головного героя. Він хоче відшукати пристрасть, жагу до життя, яка колись була йому знайома. Тож він робить нотатки про кожне враження, а фільм сипле короткими і приємними цитатами. Думаю, ви вже впізнали актора у головній ролі. Саймон Пег з таких фільмів, як «Зомбі на ім'я Шон» та «Круті фараони» відривається тут на повну. На другому плані є чудова Розамунд Пайк, яка виглядає фантастично щоразу, коли з'являється на екрані. З усіх окремих частин цього фільму складається приємна комедійна пригода, якою неможливо не насолоджуватися. Здається, єдиними, кому не сподобалось це кіно, були критики під час перших показів, адже стрічка отримала нещасні 38% позитивних відгуків, але після перегляду виникає тільки одне питання – за що критики так ненавидять прості розваги? Навіть Саймон Пег обурився такою реакцією.
And also, it's very emotionally raw and open, and it's about, yeah, maybe love can exist. And people are so desperately terrified to admit that might happen that they close themselves off and become very miserable, curmudgeonly people, most of whom are critics in the UK.
Погодьтеся, бачити, як актори відповідають набридливим критикам, дуже приємно. Практично ту саму долю і лише 52% позитивних відгуків отримав шедевр Бена Стіллера «Неймовірне життя Волтера Мітті». Ці фільми дуже схожі за наповненням, і я довго обирав, який з них додати у список, зупинившись на тому, про який ви могли ще не чути. Тож, якщо ви також фанатієте від легкого, але видовищного кіно, обов'язково дайте шанс Гектору в пошуках щастя.
Слухати – це любити.
Якщо хтось шукає натхнення чи ідеї для власної подорожі, коли б вона не настала, наступний фільм у добірці створений саме для вас. Дуже особисте кіно з простою назвою «Шлях» розповідає про те, як мандрівка може стати очищенням та новим початком. І якщо попередні фільми показували нам міста або ж цілі країни загалом, то ця стрічка фокусується на відомій дорозі Святого Якова. Це популярний маршрут, яким щороку проходять десятки тисяч туристів. Він має кілька точок старту, але найчастіше всі починають із Франції та фінішують у Іспанії, а пройдений кілометраж сягає 700 кілометрів. Тобто йти доводиться більше 2 тижнів, а інколи й місяць. Головний герой фільму раптово наважується на цю подорож заради втраченого сина, але знаходить не тільки несподівану підтримку, а ще й значення свого шляху. Це дуже проста камерна драма, але вона чіпляє щирістю. Персонажі, яких зустрічає герой, завжди мають різну мотивацію, хоча всі вони насправді шукають миру та спокою від власних проблем. Дуже прикро, що такий надихаючий фільм залишається невідомим для більшості глядачів, адже навіть з рейтингами у нього все чудово, та я підозрюю, що багатьох відштовхує медитативна сторона фільму. З'являється відчуття, ніби герої просто йдуть і нічого не відбувається, та насправді все в руках режисера. Еміліо Естевес спіймав магію подорожей на екрані, і щойно ви дійдете до кінця його фільму, відчуття буде фантастичне. Продовжуємо авторським шедевром, який перезавантажить поняття подорожі і вразить вас оригінальним сюжетом. Повірте, такі фільми, як «Капітан Фантастік», трапляються нечасто. Ну де ви ще побачите Арагорна з «Володару перснів», який у червоному костюмі зриває похорони, а потім сидить з гітарою на фоні прекрасного заходу сонця. І якщо це здається дивним на перший погляд, то приготуйтесь до головної частини. Цього разу подорож головних героїв – це сімейна поїздка у місто, адже з самого початку вони живуть у лісі. Батько навчає своїх дітей полювати, викладає їм основи виживання та самостійно обирає для них освіту. Він не хоче навіть чути про вплив великого міста і виховує дітей так, як вважає за потрібне. З перших кадрів це виглядає ідеально. Ти дивишся і відчуваєш, ніби сам хочеш подібного життя, і дарма витрачаєш свій час у місті. От тільки потім ми бачимо наслідки, до яких приводить таке виховання, і батьку головних героїв доводиться обирати між бажаннями дітей і своїми власними. Мені складно описати захват після першого перегляду цього фільму. Все у ньому було неймовірним. Від атмосфери подорожі Америкою у величезному автобусі до майстерної гри Віго Мортенсена, за яку він отримав свою другу номінацію на Оскар у кар'єрі. Але головна перемога фільму – це його якість та емоції. Картинка насичена теплими кольорами, яких зараз так сильно не вистачає. Музика ідеально підходить під кожну сцену, а історія чіпляє та врізається в пам'ять. Саме таким має бути кіно. Рекомендую до перегляду.
Половина списку вже позаду, а значить, саме час насолоджуватися пейзажами Південної Америки. І немає фільму, що передасть красу Аргентини та Перу краще, ніж «Щоденники мотоцикліста». Ви просто не знайдете гарніших локацій, ніж тут. Режисер нахабно зібрав на екрані всі козирі та місця, у яких мріяв побувати будь-який мандрівник. Від аргентинських лісів та до прекрасного Мачу-Пікчу кожен кадр перехоплює подих. І все відповідає сюжету, де два друга ставлять перед собою шалену задачу – проїхати на мотоциклі всю Південну Америку. Дорогою вони бачать, чим живе і дихає їхня країна та материк. Тож для нас це ще й унікальна можливість побачити реальність 52-го року. Пам'ятаю, коли вперше знайшов цей фільм, то повірити не міг, що він має шалений глядацький рейтинг у 7,7 балів на IMDb. Навіть більше, у 2005-му стрічка отримала Оскар за найкращу оригінальну пісню і в черговий раз довела, що у фільмах про подорожі грає найкраща музика. Для мене «Щоденники мотоцикліста» були ідеальними аж до третього акту. В один момент історія трохи гальмує, а після години насичених подій сприймати це важкувато. І хоча мінус не страшний, попередити про нього я вважаю обов'язковим. Також про всяк випадок враховуйте, що фільм заснований на біографії дуже суперечливої особи в історії. Тож найкраще сприймати «Щоденники мотоцикліста» як надихаюче і вигадане кіно про мандрівки без зв'язку з нашим світом. У попередній добірці на каналі я запропонував зробити субтитри до японського трилеру «Зізнання», і сотні людей підтримали мою ідею. Тож поспішаю повідомити, що субтитри вже майже готові, і я поділюся ними через тиждень. На переклад, оформлення та вичитку помилок пішов майже місяць, адже завдання виявилось дійсно вимогливим. Тож якщо у вас є бажання підтримати мою роботу та прискорити випуск нових відео, в описі та шапці профілю я залишу посилання, за якими можна допомогти каналу. Також наприкінці цього відео ми оберемо наступний фільм, до якого я з задоволенням зроблю український переклад. Ще раз дякую за вашу підтримку та коментарі, а тепер продовжуємо. Впевнений, що багато кіноманів очікували побачити у добірці шедевр з Ітаном Хоуком та Жулі Дельпі «Перед світанком». І хоча це справжня класика романтичного кіно, для нашого списку я обрав дещо більш маловідоме. Чуттєва та прекрасна драма «Романтики 303» повторює багато прийомів, які вигадали стрічки до неї, але вона настільки все чудово поєднує, що перетворюється на самобутнє творіння. Наприклад, головні герої тут – це студенти, які раптово знайомляться у Берліні. Дівчина їде до Португалії, а хлопець просить підкинути його до Кельна. Та щойно вони опиняються в одній машині, між ними зав'язується розмова про все на світі. Герої сперечаються про політику, філософію та стосунки, доки ми кайфуємо від неймовірної атмосфери дороги. Це розмовне кіно, але це також унікальний випадок, коли здається, ніби ми подорожуємо разом з головними героями і тихо спостерігаємо за тим, як, можливо, зароджується кохання.
Навіть нема чого говорити про красу місць, в яких зупиняються герої. Фільм буквально створив один з найкращих маршрутів, що ми побачимо у кіно. Режисер тут не вирізає дорогу до пункту призначення, навпаки, він знаходить в ній свою магію. Я впевнений, що романтики сподобаються далеко не кожному глядачу, але для багатьох вони стануть особистим фільмом, який ідеально спіймав сценарій кохання, про який ви мріяли, або втілив ідею про подорож Європою у будиночку на колесах. Тож дайте шанс цій розмовній драмі, і цілком імовірно, що вона вам щедро відплатить. Здається, ми ще жодного разу не згадували про море, і, можливо, більшість з вас бачила наступний фільм і вже здогадалась, про що піде мова, але не включити його у добірку було просто неможливо. Звісно ж, я додам шедевр, який змушує сміятися крізь сльози і нагадує нам про те, як важливо цінувати життя, достукатися до небес. Цей фільм зовсім не схожий на попередні стрічки з добірки. До нього ми насолоджувалися красою пейзажів світу, а тут нас нарешті вражають подіями та ситуаціями, у які потрапляють головні герої. Зав'язка проста, але дієва. Два чоловіки дізнаються, що невиліковно хворі, тож відправляються в останню подорож, щоб перед смертю побачити море. Які ж фантастичні ролі відіграли Тіль Швайгер та Ян Йозеф Ліферс. Їхні персонажі переповнені харизмою, а у поєднанні просто вибуховий коктейль. Жанр швидко переходить у кримінальну комедію і тримає темп до самого фіналу, поєднуючи гумор та драму. Авторам вдається зробити неймовірне. Ми забуваємо про всі проблеми під час перегляду разом з героями і насолоджуємось їхньою пригодою, ніби востаннє. Цікаво, що історія з'явилась на рівному місці, коли у книжковому магазині Тіль Швайгер зустрів звичайного таксиста, який сказав, що пише сценарії. Якщо є готовий матеріал, Швайгер запропонував надіслати його своєму агенту, і таксист реально відправив свої сюжети. На диво, Швайгеру сподобалось, як пише цей чоловік, тож він зателефонував йому, і вже разом вони створили «Достукатися до небес». А той самий таксист пізніше став і режисером фільму. Серйозно вражає, що людина без досвіду зняла фінальні кадри під кавер на пісню Боба Ділана. Адже цю розв'язку я вважаю однією з кращих заключних сцен в історії кіно, і момент, який вона нам залишає, дорожчий за всі можливі нагороди.
Адже на небі тільки й говорять, що про море та про захід сонця.
Переходимо до головної знахідки списку, адже це фільм, про який майже ніхто не чув, але атмосферу подорожі він спіймав просто бездоганно. Режисер цієї стрічки Майк Ньюелл завжди пробував себе у різних жанрах, і в нього стабільно виходила моментальна класика. «Чотири весілля та один похорон» стали культовою чорною комедією. Донні Браско з Аль Пачіно та Джонні Деппом – це основа кіно про гангстерів. І навіть серед блокбастерів Ньюелл зняв одну з найпопулярніших частин Гаррі Поттера «Келих вогню». Тож якщо ви довіряєте фільмам, які я зараз назвав, повірте і дайте шанс «Зачарованому квітню».
Саме він є одним з найкращих фільмів нашої добірки, але я прекрасно знаю, що костюми та декорації 19 століття можуть відштовхнути багатьох глядачів. Не робіть цієї помилки, «Зачарований квітень» – це прекрасна та насправді магічна річ. Якщо ви втомились від сірої погоди, осінніх дощів або зимової відлиги, увімкніть це кіно, воно знає, як ви себе почуваєте. Тут по сюжету дві жінки не можуть терпіти лондонський дощ. Їм здається, що погана погода ніколи не скінчиться, і вони наважуються зібрати групу бажаючих та зняти замок в Італії на кілька тижнів. Сцена прибуття головних героїнь до мальовничого Портофіно – це ідеал та приклад того, як кіно може передати атмосферу. Саме на цьому моменті я зрозумів, що фільм отримає найвищий бал від мене, і я знайшов чисте золото. Після виходу фільм отримав цілих 3 номінації на Оскар, включно з найкращим адаптованим сценарієм. Тож мені особливо прикро, що зараз про нього ніхто не згадує, але для цього тепер є мій канал. Обов'язково подивіться, «Зачарований квітень» закриє всі питання по Італії та натхненню для мандрівок. Цілих 9 шикарних фільмів про подорожі вже позаду, але наостанок я зберіг дійсно найкраще. Сонячний, прекрасний шедевр з атмосферою вічного літа «Залишся зі мною» – це фільм, після якого кожен глядач стає трохи щасливішим. Напевно, через те, що кіно не ускладнює головну ідею. Проста, але щира подорож до звичайного лісу з друзями завжди стає найкращим спогадом у нашому житті. Ніщо з цим не порівняється, і майже кожен в будь-який момент може влаштувати подібне. Головні герої тут – це 4 хлопчики на літніх канікулах, які знаходять пригоду на рівному місці. Вони чули, що десь у лісі лежить труп людини і вирушають у похід, щоб подивитися на нього. Це настільки наївно, що персонажам одразу хочеться вірити, вони дійсно поводять себе як підлітки, яким стало нудно на канікулах. Історія ніколи не фальшивить, тому що режисер стрічки ідеально зрозумів книжку Стівена Кінга, на якій засноване це кіно. Йому вдалося не просто передати сюжет, а спіймати частину дитинства на камеру. Це буквально найкраща екранізація роману Стівена Кінга за словами самого Стівена Кінга. Тільки уявіть, що відчував постановник Роб Райнер, коли отримав такий комплімент. Але ж цілком заслужено. Кожна деталь тут від саундтреку до гри молодих акторів фантастична. І хоча ми ніколи не зможемо насправді відчути себе дітьми знову, «Залишся зі мною» максимально точно нагадає вам про цю атмосферу безтурботної пригоди. Від Іспанії, Італії, Франції та до Чилі і Китаю сьогодні ми розібрали купу фільмів про подорожі, які будуть надихати та захоплювати вас. У коментарях я чекатиму ваші пропозиції та шедеври кіно, які найкраще показали улюблене місто або країну.
Також наступним фільмом на переклад субтитрів може стати «Іспанський готель» або «Зачарований квітень» з цієї добірки, бо лише в них немає дубляжу. Напишіть, будь ласка, що ви бажаєте бачити першим, і я почну переклад. А якщо не хочете, щоб шикарне кіно закінчувалось, подивіться наступне відео на каналі. Гарантую, що буде цікаво. Підписуйтесь, будемо знаходити шедеври разом.